Продзвенів шкільний дзвінок, всі зібрались на урок, не просто слухати, а й чути, не просто дивитися, а й бачити, запам'ятовувати, розповідати. Тож пора нам поспішати, нові знання здобувати. Діти, сьогодні до нас на урок знову завітав Ох-лісовичок. Він дуже любить загадки. Відгадайте загадку, яку він нам приніс. Сірий в крапочку гризун, соковитих трав ласун, а шкідливий просто жах. Відгадали? Це який новий звук ми чуємо на початку і в кінці слова ховрах? Ох-лісовичок хоче з нами погратися. Послухайте вірш і впіймайте звук Х. Ховрашок будує хатку, дуже справно риє нірку. Щоб харчів було в достатку, він робить в ній комірку. Майже всі живі істоти мають свою хатку, місце, де вони мешкають, ховаються від негоди. З давніх давен мають хати і люди. Кожен народ по-своєму будував і прикрашав свої оселі. Українські хати відрізнялися солом'яними стріхами, білими мазаними стінами, на яких намальовані квіти, півники. Біля хати тин, калина, квіти. Я люблю свою хату, і подвір'я, і садок, де й сонця багато, і в жару холодок, тихо й за. Квіти коло хати цвітуть, і невтомно все літо бджоли в цвіті гудуть. Хато моя, біла хато, рідна моя сторона, пахне любисток і м'ято, мальви цвітуть край вікна. Хата моя, біла хата, казка тепла й доброти, стежка від тебе хрещата в'ється в далекі світи. Все для мене тут рідне, стіни білі, як сніг, і віконце привітне, і дубовий поріг. Старенький, підсліпуватий, іноді навіть горбатий, але рідний, до болю рідний. Все бачив він на своєму віку, все вистраждав і встояв, він нездоланний, як та земля, на якій він стоїть.
Він може десять раз погоріти дотла, але досить якогось маленького паростка, як у нім знову теплиться життя. І знову підбілюють, підфарбовують, причепурюють його, обсівають мальвами, обгороджують березовим тином. І знову чистими вікнами він дивиться на сільську вулицю, в кінці якої ставлять і ставлять нові будинки. Коли ж він дуже старенький і починає хилитися, а нового поставити немає за що, то його нишком підпирають дубовими стовпами, і він знову стоїть наперекір негодам. Але коли навіть руйнують його, то дещо беруть з нього для нового дому. Так батько щось передає синові, а син своєму синові. Одні вмирають, інші народжуються, і на тому віками стоїть отчий дім, як пам'ятник тим, хто поселився в нім вперше. Від вас залежить, що ви залишите своїм дітям. Шануйте те, що батько залишив для вас, трудіться на більше, і якщо не виходить вам жити в отчому домі, може тісно, незручно там, а може великі діла вершите вдалині від нього, то хоч поїдьте, погляньте, провірте те подвір'я, в якому пройшли ваші перші весни. Напийтеся води з криниці, яку вимостили жилаві натомлені руки батька. Віддайте хвилину пам'яті перед цими святими оберегами дитинства вашого. Це вам згодиться для серця, для душі, для вашої щоденної праці, бо крім шаноби до людей, які народили вас, ви більше нічого не винесете з отчого дому. До нас сьогодні завітав ще один гість, Хрюша, і приніс нам віршик. Хрюша хрестики малює. Ну й художник, ха-ха-ха. Це не хрестик, каже Хрюша, я вивчаю букву Х. Хрюша нам приніс ще одну гру. Квітка-семицвітка. Давайте назвемо слова, які починаються на літеру Х. Одяг, комаха, Побутова техніка. Тварина. Місто. Солодощі. Ім'я.